Ми повинні розуміти те, що не буде добрим, я не кажу навіть ідеальним, просто добрим для українців. І якщо це не буде зрозумілим для українців, це не принесе нам а, безпеки. І це буде хорошим для яких країн? Передусім, це буде добре для Росії. Вона заспокоїться, що вона безкарно воювала, безкарно вбивала, безкарно захопила. І на це не можна так йти. Нам потрібно розуміти, що буде далі. Чому? Тому що я це в контакті з президентом Трампом. Я йому говорив, ви побачите, якщо у нас не буде гарантій безпеки, то заморожений конфлікт, у нас вже він був, ми проходили. Для чого нам ще раз повторювати той негативний досвід, досвід з Мінськими угодами, з нормандськими зустрічами? Заморожений конфлікт призведе до того, що Путін повернеться знов зі своєю агресією. Хто тоді отримає премії, хто тоді ввійде в історію як переможець? Та ніхто. І це буде поразка абсолютно для всіх. І для нас дуже важливо, і для Трампа. Йому потрібно не просто закінчити війну. Йому потрібно зробити так, щоб у Путіна не було шансів прийти знов з війною проти нас. Мені здається, це найголовніше, і це повинні визнати всі. Тоді це перемога. Розумієте? І я думаю, що саме над цим нам всім потрібно працювати.